Якоє благо дитина має, якщо в неї батькы віруючі, і вона получає воспитання церковноє. Дітки систематично сповідаються, причащаються. І коли видиме дітей у сьогодніх школах, то зразу видно, што більша половина класу в школах, як підтверджують і вчителькы, катастрофічно діти не церковні. Вони не знають молитися, не знають правила поведінкы, грубость присутствує у многых дітям, котрі не знають Христа. Мы сьогодні молимося: Боже, молитвами святых благоверных князей Бориса і Глеба, а также молитвами Захарії, Єлизаветы і молитвами всіх святых, благослови нам, Господи, помнити, щоб в своїх сім'ях не допустити ізбієння младенців, щоб не кинути воспитання на самотек, най улиця воспитує. Батькы будуть строго відповідати перед Богом, чому не привели дітей до святости, до церкви. Скілько батьків будуть думати, што вони от-от, вони тоже непогані, і прийде Бог, і їх не буде карати. А виясниться катастрофа наоборот. Маса батьків не увидять Царство Божоє із-за того, што ніколи або дуже рідко займалися духовным вихованням дітей. Боже Мати, і нинішніх наших дітей благослови, котрі пішли в школы. Благослови, щоб батькы были старанні в вихованню. Благослови, Господи, щоб і вчителькы были не ті атеїсткы і безбожниці, які были при Совєтському Союзі, да й нині маса вчительок не церковні. Господи, мы ведь посилаєме їм у їх рукы дітей. Убережи наших дітей од того, щоб знову не получилося ізбієння младенців, коли школа і нині оказалася ще безбожна, не церковна, в ній не учать ні вірі, ні Євангеліє, Слово Божоє. І вы всі святі, моліть Бога за наших дітей і за всіх наших дітей духовных, то й взрослых, але всі мы діти Божі, щоб у всьому світі мы не претерпіли або не поддалися ізбієнію інформаційному, котроє нині б'є людей по сознанію, і навіть дорослі, навіть дідикы й бабкы даколи дома сидять, не йдуть до церкви, бо їм у телевізорі хтось сказав, што не та віра. І вони, не маючи опыта, вже старенькі, вже старші, і вдруг оказуються так же обмануті, як колись обманювали безбожники, большевикы людей у Совєтському Союзі одриває їх від Христової церкви. Є нам за що молитися сьогодні. Бо лиш так поступаючи, не лиш за себе кожен переживаючи, но церква переживає за всіх людей по принципу Бог хоче, щоб всі люди познали істину і спаслися. І ми того хочемо. І потому молимося за всіх наших братів, навіть за тих, котрі нас не люблять або котрі нас гонять, но сліпі. Но не мають вони ні освіти, ні юридичної, ні духовної. І наша задача і їх милувати, і за них молитися. Бо лиш так поступаючи, ми подлинні діти Христові, істинної канонічної церкви Христової, а у вічності, уєдно із пророком Захарем Лізаветою, із Борисом Глебом, із ізбієнними младенцями, і з усіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.